Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло троє волинян. В Україну повернули тіла загиблих героїв. Польща передала Білорусі докази порушення повітряного простору Польщі 1 серпня. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Ми втратили ще трьох героїв. На війні загинув волинянин Владислав Очеретко, чоловік 1992 року народження, був жителем Нововолинська. Воїн загинув в результаті бойового завдання. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Також не стало і Сергія Мельничука. 41-річний воїн був родом із міста Горохів. Захисник загинув 2 серпня цього року внаслідок ворожого обстрілу в районі села Орлянське Харківської області. Крім того, не стало і Андрія Прозапаса. Чоловік був родом із села Вербка. Загинув стрілець мотопіхотної роти 2 серпня цього року під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вільшанка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині у річці Турія втопився чоловік. Повідомлення про те, що на березі знайдено особисті речі людини і є підозра, що їх власник потонув, надійшло до служби 101 3 серпня. В результаті водолазами було обстежено 1000 метрів квадратних акваторії дна. Згодом рятувальники знайшли тіло загиблого і підняли на поверхню. Ним виявився 38-річний чоловік. У Луцьку сталося ДТП за участю одразу трьох авто. Як повідомляють очевидці, автопригода трапилася в день 4 серпня на вулиці Глушець у напрямку Рованців. На відео видно, що зіткнулися легковик «Мазда», «Рено» і «Тойота». На місці працювали правоохоронці, зазначають, що в результаті рух на дорозі було ускладнено. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. На Волині 19-річний наркодилер торгував наркотиками в той час, коли ще одна справа щодо його наркозлочинів розглядалася в суді. Як повідомили у поліції області, волинянина затримали на гарячому, коли він намагався отримати пів кілограма психотропної речовини альфа-ПВП для подальшого продажу. У результаті обшуку наркотичну речовину вилучили, також вилучили два транспортні засоби, мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Поліцейські встановили, що зловмисник також адміністрував телеграм-канал, через який реалізовував наркотичні речовини. У поле зору правоохоронців зловмисник потрапив ще минулого року. Тоді в серпні 22-го його разом з трьома спільниками затримали за скоєння також наркозлочинів.
Російські окупанти ввечері 3 серпня обстріляли Херсон. Як повідомили ВОВА, окупанти поцілили у торгівельний центр та медичний заклад. За попередньою інформацією, без постраждалих. Загалом упродовж доби 3 серпня російські війська 53 рази обстріляли Херсонську область. Випустили понад 240 снарядів по області, 42 по Херсону. Десятеро людей отримали поранення. Окрім того, в ніч на 4 серпня військові РФ влучили у господарську будівлю патологоанатомічного відділення однієї з лікарень та будівлю котельні. Також з вечора 3 серпня і протягом усієї ночі агресор 5 разів обстріляв Нікопольщину, що у Дніпропетровській області. Як повідомили ОВА, рашисти били з важкої артилерії та РСЗВ. Поцілили по районному центру Червоногригорівської та Мирівської громад. Постраждали двоє мешканців Нікополя, серед них 85-річна жінка та 35-річний чоловік. У місті понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль і дві вантажівки. Пошкоджені декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Побиті 10 господарчих споруд, ще дві знищені. В Україну повернули тіла загиблих героїв. Як повідомляє уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Кутенко, 4 серпня відбулася передача тіл військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. Під час чергового обміну вдалося повернути тіла 44 захисників. Процес повернення тіл загиблих українських військових триває. Він відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. На Закарпатті обвалився ще один міст. Як повідомили у ДСНС, 3 серпня у річці Чорна Тиса з пішохідного навісного мосту впало три жінки. Подія трапилася у селі Кваси Рахівського району. Рятувальники прибули на місце та з'ясували, що внаслідок часткового руйнування дерев'яного покриття мосту з висоти 20 метрів у річку впали три жінки, мешканки Київської області, котрі перебували там на відпочинку. Попри старання медиків, 54-річна постраждала померла у автомобілі швидкої. Ще двоє жінок 1986 років народження госпіталізовано до лікарні. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. Провину планують скинути на Україну, щоб втягнути Білорусь у повномасштабну війну. За даними Служби безпеки, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група з кадрових військових Росії та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на НПЗ, вдаючи з себе українських диверсантів. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України. У відомстві наголосили, що кожен загарбник, який перетне кордон нашої держави, буде знищений нашими силами безпеки та оборони.
Правоохоронці викрили на хабарі начальника Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що в Полтавській області. За інформацією Генпрокуратури, комісара затримали на гарячому під час одержання хабаря. Слідчі задокументували, що він вимагав 70 тисяч гривень від власника місцевого підприємства, яке імпортує авто на територію України. За цей хабар комісар мав надати довідки про зняття комерційних транспортних засобів із військового обліку. Такий документ необхідний, щоб переоформити автомобілі в сервісних центрах МВС в умовах воєнного стану. Керівник Миргородського ТЦК за гроші обіцяв не створювати штучних перешкод у процесі зняття з обліку 5 автівок. Також правоохоронці встановили, що посадовець регулярно вимагав хабарі з підприємців за такі послуги. У Грузії внаслідок зсуву ґрунту, що стався напередодні в районі курортного селища Шові, загинуло багато людей. Як повідомляють грузинські ЗМІ, інформацію про 11 загиблих підтвердив міністр охорони здоров'я Зураб Азарашвілі. У зоні стихійного лиха тривають пошукові роботи, рятувальники розшукують ще понад 30 осіб. В епіцентрі працюють два гелікоптери та близько 400 рятувальників. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі заявив, що у пошуково-рятувальних роботах братимуть участь сили оборони. Посольство Польщі в Мінську передало Міністерству закордонних справ Білорусі детальну інформацію, яка підтверджує порушення повітряного простору Польщі 1 серпня цього року. Тоді через кордон пролетіли два білоруські військові вертольоти. Як ідеться в заяві МЗС Польщі, їхні дані суперечать офіційній позиції Білорусі. Закликаємо білоруську сторону терміново розібратися в інциденті, переглянути свою позицію з цього приводу та припинити всі провокації на польсько-білоруському кордоні, заявили у польському зовнішньополітичному відомстві. Китай візьме участь у засіданні щодо мирного плану України, яке пройде в Саудівській Аравії. Про це 4 серпня повідомило Міністерство закордонних справ Китаю. Пекін буде представляти спецпредставник у справах Євразії Лі Хуей, який у травні приїжджав до України. Китай готовий працювати з міжнародною спільнотою, щоб продовжити відігравати конструктивну роль у сприянні політичному врегулюванню кризи в Україні, заявили у китайському МЗС. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.